Продовжуємо знайомство і повтор інтервалів. Пам'ятаємо, що у нас є чиста пріма, чиста кварта, чиста квінта і чиста октава. А тепер переходимо до великих і малих. Секунда – відстань між двома сусідніми ступенями або нотами, або звуками. Секунди бувають великі, проміжок тон, або малі, півтона. Терція – проміжок через ступінь або через ноту, через звук, перша, третя. Це велика терція, два тони. Хочу зменшити, понижую одну із, у мене виходить терція мала, півтора тони. Можу по-іншому понизити. Велика терція, мала терція. Звучання від цього не зміниться. Ідемо далі. Пропускаю кварту, квінту, переходжу до сексти. Велика секста. 4,5 тони. Понижую сексту. Рівно 4 тони. Можу по-іншому понизити. Переходжу до септіми. 5,5 тонів. Неприємно звучить. Понижую, роблю малу септіму. Рівно 5 тонів. По-іншому беру. Понижую. Я всі інтервали будувала від ноти до. Іноді я понижувала, додаючи бемоль до верхньої ступені, іноді я понижувала, додаючи дієз до нижньої ступені. Обидва варіанти можливі.